Сьогодні готуємо сегединський з кнедлями з Віктором Поганем. Людина, яка максимально за закарпатську кухню і дуже багато чого знає про закарпатську кухню. Я нарізаю цибулю. Моя задача — цибуля кубиком.
Да. Можете ножичок мені, будьте ласкаві.
Igen, tessék.
Ну, хто хоче, може нарізати. Я люблю ліпше його розчавити. Змаганнях по бограчу, хоча це неправильна назва, я це все наголошую, тому що все, що робиться у бограчі, бограчі — це казан. Ну, якби це не зовсім казан, але можна сказати, що це казан. Значить, все набуває додаток слово бограч. Тобто у казанковий. Тобто в цьому даному випадку, якщо ми це будемо робити цю страву сегединський гуляш, ну, у кухні на газу чи там на електриці, це буде сегединський гуляш. Якщо це буде робитися на огньовій, обов'язково назва вже буде сегединський гуляш, зроблений у бограчу, у казанку. Далі, тому що щоб час ми не гаяли, ми беремо хліб. Спеціально цей був позавчора куплений хліб, тому що хліб має бути черствий. Цей хліб треба нарізати. Тепер ми приступаємо вже конкретно робити кнедлики. Я попередньо вже поставив воду гріти. Почнемо робити кнедлики, оті якби знамениті, стародавні кнедлики, які робили наші навіть не діди і баби, а наші прадіди, прабаби. І ще один секретик можу сказати, дуже гарно буде дивитися, якщо купляти хліб, робити половина сірого хліба і половина білого. Тоді кнедлик буде такий різнокольоровий, дуже гарний.
Естетика важлива.
Рецепт. Буханка хліба, приблизно пів кілограм муки. Туди ми даємо одну ложку чайну солі, одну соди і одне яйце. Тепер ми це все у мисочку. От тепер беремо дуже акуратно і теж не давимо, а акуратно, наприклад, вибираємо таку от гульку. Тепер от іще отак маленько його тісточком. От. А якщо дирки будуть, тоді вода буде заходити всередині, і вона тоді буде така, як рідка всередині.
Кнедлики ми сформували, ставили у воду кипятити. Ну, тепер ми починаємо перевертати. І перевернемо. О, бачите, як воно красиво стало. Уже теж дотушується капуста з м'ясом. Кнедлики вже варяться у нас на одній стороні хвилин 12, на другій стороні. І тепер ми будемо їх вибирати із води. Вже капусту тушену із м'ясом. Якщо ви замітили, я поки не називаю це сегединським гуляшом, тому що це просто тушена капуста з м'ясом. Назву сегединський гуляш вона набуде тільки в той момент, коли ми туди додамо вже сметану. А це просто тушена капуста з м'ясом.
Все чітко має бути. Ну, я згідний з цим. Класичні рецепти мають бути класичними рецептами. І кухарі мають дотримуватися тих старих рецептів. А коли вони щось своє туди ліплять, то це вже має і по-своєму називатися.
Ми сюди заливаємо сметанку, сегединський гуляш. І так воно має варитися образно десь біля 5 хвилин.
Виглядає дуже апетитно.
Ми можемо розрізати пополам красиво. І тепер ми можемо красиво отак от. І отак можна ще облити його, щоб було нормально. Отак. О.
Готуєте? Обов'язково напишіть, як у вас вийшло. Віктор Погань — це найкращий
А, ні.
у цьому жанрі.
Я
І це не він каже, це я кажу. <laughs> Підписуйтеся, обов'язково ставте нам вподобайки, щоб ми розуміли, що вам подобається це, що ми зробили. І от такі рецепти ми відшукуємо, бо це скільки років цьому рецепту?
Йо, я не знаю, ну я думаю, що дуже багато. Ну, сотні дві-три точно.
От для того, щоб ці рецепти йшли далі, нам треба знімати такі відео, а ви вдома готуйте їх і пишіть нам. Це неймовірно смачно.